Я це відео почну з того, що я думаю, що кожен із нас має ось такі блокноти, де ми пишемо свої ідеї, нотатки, різні цитати. Але з часом ми, типу, відходимо від ось такого в користь більш цифрових технологій. Переходимо на телефон, вже там записуємо нотатки, скріншот собі наробив, воно, типу, збережено. Але прикол в тому, що з часом отакі штуки, чи навіть скріншотів, знайти щось дуже важко. І, в принципі, інформація не так запам'ятовується, як нам би того хотілося. Навіть знайти інформацію серед отакого буде, це проблема. І щоб ось таких проблем не було, щоб все було, щоб запам'яталося дуже класно, щоб ви змогли шукати ту інформацію, яку вам потрібно, серед того, що ви вже знаєте, є такий класний метод, як zettelkasten. Zettelkasten, як його ще називають, як другий мозок. Якщо я зацікавив, то продовжимо. Ми з вами кожного дня споживаємо велику кількість контенту, будь то новини, соцмережі, навіть на роботі ми постійно з кимось сталкуємося новим і новим, навчання і багато іншого. І з ось цієї всієї інформації мозок наш не здатний справитися. Він викидає як і хороше, так і погане. Йому лиш би очистити себе. Для того, щоб інформація добре запам'яталася, нам потрібно зробити зв'язок з нашим досвідом, з нашими минулими знаннями і з нашими емоціями. Лише тільки тоді виникає запам'ятовування отої інформації. І оцей метод Zettelkasten – це і є зв'язки, тобто створення зв'язків між різною інформацією з вашим досвідом, з вашими ідеями, інформацією, яку ви вже знаєте. Це і є Zettelkasten. В Zettelkasten ви зможете знайти свою інформацію, як в Гуглі, знаєте, за ссылкою. Типу, ви щось вводите і вам показує, типу, ви шукали то-то, то-то, і починає вискакувати. В Zettelkasten все те саме, але тільки є та база знань, лише тільки ту, яку ви додали, лише тільки те, що ви знаєте. Тобто, фактично, можна назвати це, ви шаритесь в себе в голові, тобто шукаєте. Це і є метод Zettelkasten. Метод Zettelkasten бере свій початок від німецького соціолога, який був відомий у своїх кругах дуже продуктивною людиною. Я б навіть сказав би, надпродуктивною людиною. Тому що за своє життя він написав близько двохсот п'ятдесяти статей і сімдесят сім книг. І навіть після його смерті було ще опубліковано від його імені п'ятдесят статей. Що ж зробило його ось таким, я б сказав, надпродуктивним? Це його метод, який він назвав Zettelkasten, він його сам придумав, він його придумав ще у двадцятому столітті. Що ж такого полягало? В нього була ось така картотека, яку ви зараз бачите, і там були ось такі коротенькі листочки, де він щось описував і додавав цифру. Цифри в нього були такі, як тег, типу, по якому переходиш і там відкриваються інші посилання. Оце в нього щось типу такого. Або, може, простішими словами, такі як ссылки. І він розумів, що, де і як шукати. Я нагадаю, ця людина придумала ось таку систему ще у двадцятому столітті.
Він її використовував, і це йому просто давало дуже сильний надприрост до його е, ефективного вміння, тобто вміння розуміння різних речей, навчання е, і різних речей. Тобто це дуже класний метод. Як же ж правильно створювати оці нотатки? Перше, це те, що ви все повинні писати своїми словами. Ніяких скопірувати з Вікіпедії і так далі, ніяких скріншотів вставляти, нічого такого. Ви все повинні писати своїми словами. Хіба що якщо якесь доповнення, щоб ви розуміли, типу, від чого це все пішло, то в такому випадку може бути. Друге, це те, що ви повинні постійно доповнювати цей zettelkasten. Він не повинен застоятися, він повинен постійно додаватися, постійно розвиватися. Тільки таким чином zettelkasten буде працювати, він буде правильним. Тому що якщо ви його застоїте, типу забули, то все, можете забути, ви вже не користуєтесь zettelkasten, ви не використовуєте, скажімо так, інформацію, ту, яку ви набули, ефективно. Як же ж ви скажете, можливо, Назар, ну гаразд, ми зрозуміли, в принципі, як писати ці нотатки, хто його придумав, як вони виглядають і так далі. Але ж ми ж не живемо вже в двадцятому столітті, щоб створювати ось такі картотеки, все писати вручну, на листочках і так далі. І ви будете праві. Ну, на щастя, ми з вами живемо в двадцять першому столітті, де є куча класних програм, вони є безкоштовні, і ви зможете максимально спростити весь оцей процес писання оцих нотатків і зв'язувати їх між собою. Наприклад, одна із програм є Obsidian. Я вам зараз покажу. Вона є безкоштовною. Так, ну що, ось у нас Obsidian. Напишемо просто мозок, загальний хештег так само мозок. Це так, як ми будемо зв'язувати через хештег. Можна і так само ссылкою. І напишемо будь-який текст, абсолютно. Я вам просто як для прикладу зараз напишу. І створимо зараз ще одну нотатку. Тут так само пишемо, давайте напишемо е, когнітивні здібності. І додамо загальний хештег так само мозок. Просто щоб зв'язати ось ці нотатки між собою. Це буде наше, так сказати, зв'язуюче звіно, якщо це так можна назвати. Ну, а тут напишемо нейронні зв'язки, просто щоб розуміти, як, що і для чого. Це ми написали, так само хештег мозок, можна і силками, не обов'язково хештегами це все зв'язувати, варіантів є багато. І давайте я вам відкрию граф, щоб ви розуміли, як це все працює. Ось наш граф. Зараз ви ще не бачите, як воно зв'язане. Відкриваю теги і опа, тепер ви бачите, що все це зв'язано. І тепер при слідуючому пошуку вам буде відкривати всі ці три нотатки, як тільки ви введете загальний хештег. Ось так це все і працює.
Так, ну а це вже мій Zettelkasten, який ви зараз бачите. Тут є знятий матеріал, базові курси, книги. Тут ви бачите різні вкладки і підвкладки. Тобто я все це зв'язав між собою. І зараз ми відкриємо граф, щоб ви розуміли, як це все я зв'язав. Зараз я вам покажу, це ви в загальному бачите, і зараз я покажу, як це все починалося з самого початку. Опана. І тут ви можете бачити, як це все починалося. Я потрошки додавав, я я вчив ес ем ем, тобто як просуватися в інтернеті і так далі. Тому ви, я почав з цього. І як бачите, я додавав, додавав, тобто все це працює так само, як і в нас в мозку. Тобто все поєднується. Абсолютно. Це все одно, що як нервові з'єднання, як в нашому мозку. І оце є Zettelkasten. Отак воно все і працює. Тобто все взаємозв'язано. Нічого немає такого, що було не зв'язано. Єдине, якщо це не хештеги, то вони не зв'язуються за замовчуванням. Але в даному випадку ви бачите от іменно мій Zettelkasten, як це все працює. Давайте відкриємо як мій ес ем ем, наприклад, те, що я вчив. І опа, бачите, я, наприклад, відкриваю інформацію, і я можу далі собі лазити все одно, що як по ссылках в інтернеті. Тобто це те, що я писав сам, те, що я вчив, що до цього зв'язано, що з цим пов'язано і так далі. Тобто інформація реально засвоюється дуже ефективно і класно, а саме головне, що ти розумієш, що до чого і як. І запам'ятовується воно теж дуже непогано. Це і є Zettelkasten в чистому вигляді, так як ви його зараз бачите. Тобто додати ви можете будь-що. Не обов'язково, щоб це було, наприклад, те, що ви вчите, я використовую його ще й для якихось своїх цілей, для завдань і так далі. Тобто, в принципі, це є універсальна система. Ось і все.
І коли ви створюєте ось такі нотатки, зв'язуєте їх між собою, починають приходити нові ідеї, ви починаєте розуміти суть того матеріалу, якого ви вчите, набагато глибше, і краще запам'ятовуєте, тому що ви робите зв'язки зі своїми знаннями і своїм досвідом. Тобто, реально дуже класно це все працює, якщо все це поєднувати. Цей метод для тих, для кого, хто постійно щось вивчає, хто постійно щось вчить, в якійсь новій тематиці. Та навіть якщо ви просто любите нотатки поробити, то цей метод так само для вас, наприклад. Я, наприклад, люблю почитати цитати і, наприклад, пороздумовувати над ними. Якщо я щось не розумію, то я починаю створювати нотатки і читати, хто що про це думає, там різні філософи, і отак я собі починаю поглиблюватись в якусь цитату, якщо вона мене зацікавила. Тобто, в принципі, цей метод, він є універсальним. Його може застосовувати будь-хто. Лиш би ви оцей Zettelkasten розвивали свою базу знань. І все. Це все, що я хотів сказати. Тому пробуйте, скачуйте оцю програму Obsidian чи інші. Є аналоги, в принципі, вони також безкоштовні. Пробуйте, ви не пожалієте. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал. Гарного дня!